Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Дорошенко Анатолій Володимирович народився 30 серпня 1988 року в селі Мачухи Полтавського району Полтавської області. Після закінчення школи навчався у професійно-технічному училищі номер 4 в Полтаві. Здобув професію газоелектрозварювальника. Працював на полтавському заводі «Кернел», товариства з обмеженою відповідальністю «Полтава спецмонтаж», СП «Полтавська нафтогазова компанія». У перші дні повномасштабного вторгнення став на захист своєї країни. Мав звання молодший сержант на посаді командира першого розвідувального відділення розвідувального взводу 3-го десантно-штурмового батальйону. Мав позивний «Добряк». Загинув 18 серпня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункта Новомихайлівка Покровського району Донецької області. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!